Друзі, ну а це ось просто маслюковий рай. Заліз сюди, очі реально розбігаються. Зараз вам покажу їх всі. Не знаю, якщо вирізати грибницю, я думаю, що тут відро буде точно. Так що зараз вам ось покажу їх всіх, дивіться. Оце все, люди, оце все маслята. Друзяки, всім привіт! Бажаю здоров'я, як завжди. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, холодає трошечки, шапулечка моя при мені вже, плащик на мені. Підемо сьогодні з вами разом до лісочку. Сьогодні наша основна задача і ціль – грибалочка. Грибалочка на маслят. Хочу знайти маслят, трішки підрізати на жарьоху. Як ви знаєте, я їх не тарю мішками, відрами. Я ріжу стільки, стільки мені достатньо поїсти на один разочок. Прийти, обробити, помити їх трошечки, відварити, відсмажити і до картошечки саме те, що потрібно. Тому сьогодні за маслятками. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу в цьому відео. Погнали! Друзі, є у нас перші знахідки. Отакі от красиві маслючки. Їх небагато, ще вони йдуть не обільно, але вони вже почали появлятися в лісочку. От такі от невеличкі пуговички. Ось дивіться. Красунчики. Гарні, гарні маслятка, саме таке якраз для смаження, для консервації. Саме те, що потрібно. Невеличкі групки, я ж кажу, там 5, 6, 10 штучок. Невеличкі, але маслятка вже почали появлятися. Дощики трішки капнули обільні. І пішли масляточки. А ось дивіться, ось зараз вам покажу. Бачите, ось. Невеличкі пуговички, такі манюсінькі пуговички. Надо здорово придивлятися, і саме, що по травички. По травички, де більше росички. От такі от невеличкі групки, вже масляток зустрічаються. Так що будемо з вами розпочинати наше тихе полювання на грибочки. Все, поїхали далі. Ще є ось одна групка маслят, знайшов одна грибничка. Раз грибочок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, так як я вам і казав, я ж кажу, невеличкі групки, тільки починають лізти. Але грибунчики є і маслятка полізли. Маслятка гарні.
Такі, я ж кажу, молодесенькі, гарненькі, свіженькі маслючки. От такі от грибусики. Ну, класні. Може, кому надо, друзі, збирайтеся в лісочок. І маслючки обов'язково знайдете. Але ж я ж кажу, дивіться, ось по траві, де більше росички, там маслятка полізли. Так, люди, ще одна ось грибничка маслюків. Дивіться, красунчики, які гарні. Маслючки, ось два. Ой, боже. Три, он, чотири, п'ять, шість. Ну, також невеличка грибничка. Шість. А ось трохи далі ходімо зі мною, лізу тут поміж кущами. 7, 8, он манюнький 9. Невеличкі, невеличкі грибнички, ще раз кажу. Але маслючки пішли. Пішли. Ліса, звісно, здорово такі зарощі трохи. Приходиться полазити по хащах, але грибунчики є. Грибунчики є, грибочки красиві. І дуже-дуже-дуже гарні розміри. От такі от маслючки вже пішли в лісочку в нашому. А ось, люди, зовсім маслюковий рай. Ну це вже грибниця справжня. Один, другий, третій. Ось четвертий, он п'ятий манюнький. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Зараз вам намагатимусь покажу ці всі. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Зараз покажу ще 17, 18, 19. Ага, ось іще люди далі. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, це вже справжня грибниця. Це вже справжня грибниця, велика. На 25 грибунчиків. Це перша така сьогодні велика грибничка, то невеличкі були маслючкові грибнички. Ну, а це вже, звісно, обільно. Обільно. Так що, друзі, є грибунчиків і грибунчиків багато. Ну, пуговочки, бачите, ось вони. Маленькі, невеличкі такі. Ну, є й також і великі гриби, ось уже, бачите, які. 25 грибунчиків з однієї грибнички, ну, я думаю, це вже гарний результат. Все, не перемикаємось, рухаємось далі. Друзі, ну а це ось просто маслюковий рай. Заліз сюди, очі реально розбігаються. Зараз вам покажу їх всі. Не знаю, якщо вирізати грибницю, я думаю, що тут відро буде точно.
Так що зараз вам ось покажу їх всіх, дивіться. Оце все, люди, оце все маслята. Оце все маслята, маслята, маслята. Ось ходю. Та яке тут відро? Тут чувал, реально, люди. Чувал, вон, дивіться. Ну, коротше. Коротше, ви самі все побачили і самі все поняли. Дивіться. Оце маслюковий рай, реально. А. <laughs> Я перший раз в цьому сезоні зустрічаю таку кількість грибів маслят. Ну просто стежками. Просто цілими стежинами ростуть. Як і старі гриби вже є, так і молодих грибочків дуже-дуже багато. Ну реально, реально просто маслюковий рай. Ну отак от. Все, рухаємось далі. Ще зустрів от такого ось красуна підберезничка. Бачите, така ножка світлувата, але це підберезник, люди. Це однозначно підберезничок. Отака ось молода поросль березки. Бачите, ось молоденька. Там далі он сосна. А ось отакий от підберезничок. І ось поруч зараз вам покажу іще ось другий і третій. Ось дивіться який. Оце справжній підберезник, люди. Да, шапочка не така коричнева, ну як на картинках, да, малюють. Але це все одно ж підберезники, це однозначно, це 100% підберезники. І он один старенький стоїть. Те, що шапочка світленька, нема нічого страшного. Так що підберезнички також є в нашому лісі. Так, ну як же ж, друзі, звісно, що без рижиків нікуди. Рижички також є, це вже не перший рижик, просто цей вже зупинився вам підзняти. Рижики є в лісі, рижиків багато. Смачні грибунчики теж не треба їх боятися. Коли ви зрізаєте рижичка, в нього виділяється морковний сік такий. Яскраво-яскраво помаранчевий. Ну його ні з чим не переплутаєш, просто ні з чим. Отакі от красиві грибунчики, рижики також є в лісочку. Ну а ми будемо рухатись далі, будемо шукати свої грибочки. Ну що, друзі, маслюки сьогодні мене переслідують. Попав ось іще на зграйку маслючків. І он біля ровера, біля мого, біля велика. Ну, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 штук. 20 отаких красивих маслючків, я ж кажу, ну бачите, поначалу в ліс поки зайшов, не було там, по 3, по 5 штучок були. А зараз ось уже почав нападати я на цілі зграйки, на цілі грибниці гарних, красивих маслят, їстівних грибочків, які можна вживати в смаження, в консервацію. Класні, дуже класні гриби. Тому вирушайте в лісочок і збирайте. А ми будемо рухатись далі. Рижики, друзі. Рижики, знову рижики, маслята, рижики, рижики, маслята. Зараз я вам покажу, дивіться. Бо я вам кажу, люди кажуть, що це таке морковний сік, покажи. Дивіться, зрізали ви. О, отак ось. Бачите, який він помаранчевий всерединки. Зараз фокус наведу. О! Оце ось виділяється, ось морковний сочок з нього. Оце самий справжній рижичок. Отакі от пластиночки. Бачите, їх трошки ламаєте, і зразу ось починається такий от помаранчевий сік з нього виділятися. Оце справжній рижик. Можете їсти, але ж і руки, і пальці будуть після них рижі. Будьте до цього також готові, або в перчаточках збирайте, ріжте, обробляйте, або потім відмивайте свої руці. Ну, отак от, друзі. Так що рижики також є, і рижиків достатки. Ну, а ми будемо рухатись далі. Гарна сьогодні грибалочка, гарна. Ну, друзі, і красунчик же ж маслючок. Сьогодні я вже вам показав дуже багато цих класних, красивих грибочків. Дуже, дуже приємний запах, дуже приємний аромат. Отак от раз. Як самі бачите, вони не червиві, вони молодесенькі, абсолютно цілі, абсолютно цілі. От такі от красиві грибунчики. От такі от класні маслятка. Ну, отак от, друзі. Ми будемо рухатись далі по лісочку. Все, що ще знайду, обов'язково ж вам покажу. Друзі, ось дивіться, якого шикарного гриба знайшов. Підберезничок, красунчик.
Шапка в обхваті. Ось, ось, якраз на всю руку. Красун, підберезник, гарний, грибяра такий. Ну, дзвонить, ви знаєте, таке, як гарний, як наче не червивий. Маслючки тут ходю ж також, трохи підрізаю. Ну, грибунчики є, грибунчики є. Це класно. Ну, мабуть, уже сьогодні маслят вам показувати більше не буду, бо їх реально море і цілий океан. Ну, ось дивіться, будь ласка. На кожному кроці маслята, маслята, маслята. Так що, якщо знайду якісь іще цікавенькі грибочки, обов'язково вам покажу. Друзі, ну не знаю, як вам не зніматися. Ось уже їхав додому, ось уже по дорозі. Ось дивіться, одинока сосенка, травичка і опять же ж маслюки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І там вони ще трохи далі, 10, 11. Просто їх космічна кількість у лісі сьогодні. Я не знаю. Це вже <laughs> останній сьогодні кадр з нашої грибалочки. Ну, я ж кажу, і саме по травичці. По чистому от ходив, де чиста сосна, не було грибів. Саме ось по травичці, де травичка, де більше росички. Ось маслята, маслята, все маслята, люди. Все усіяно маслятами просто. Ну, <laughs> якось так. Все, поїхав я точно тепер додому вже. Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці грибалочки, як завжди, вийшов я вже он до свого ровера, до свого велика. Значить, з того лісу пролазив, ну, все показав вам в цьому відео. Маслят отак просто. Їх реально просто мішками, мішками можна різати. Але ж ви знаєте, що я велику кількість грибів не беру, я беру тільки поїсти на один разочок і все. Трішки собі нарізав на вечерю, зараз приїду, оброблю їх, відварю, відсмажу, до смаженої картопельки буде все супер. Хто поціновувачі маслят, можете їхати до лісу, грибів реально маслят дуже-дуже багато. Так що тоді не прощаємося. До наступних відео. Не забувайте зважиш вподобаєчка і підписочка на наш канал. А я вам за це щиро-щиро вдячний. Все, друзі, па-па!